Усім привіт! З вами Арсеній Кілєвий.
Та Дмитро Погорілий.
Ви дивитесь підказки. Мета гри – відгадати зашифроване футбольне поняття або термін за допомогою підказок від партнера, які складаються лише з одного слова. Якщо правильна відповідь прозвучала після першої підказки, то пара учасників заробляє п'ять балів. Після другої підказки чотири бали, після третьої три і так далі. Кожен із учасників гри пояснює по п'ять слів, після чого зароблені бали сумуються.
Хлопці, розкажіть, як довго ви знайомі між собою, де в перший раз пересіклись і так далі.
Ну, знайомі вже близько трьох років, вже четвертий рік пішов. Познайомились в академії «Динамо», потім вже разом в Кривбасі грали, тому вже дуже давно на футбольних полях з, з Дмитром.
Так, і постійно, якби, ланцюжком ми <laughs> разом вже в трьох клубах.
Дім, що скажеш, розумієте добре один одного з, з одного-двох слів?
Да, з півслова.
Серйозно?
Да.
Та ми навіть фіфу разом граємо, ну, просто такі комбінації там вишиваємо, що не всі півзахисники так разом зіграють, а я от з воротарем так можу.
Да. Да.
Ну, давай подивимось, які комбінації словесні ви сьогодні розігруватиме.
Подивимось.
Що, хто починає?
На юзик? Раз, два, три.
Раз, два.
Давай сюди. Хай буде Левандовський.
Е, пентатрик.
Непоганий варіант, але трошки простіший. Це ти прям вже це.
Простіше. Гол.
До чого це відноситься? Все це.
Бомбардир. Ні?
Так. Е, можна друге, да, вже? Завершення.
Е, реалізація. Є?
Вамос.
Так, давай я.
Давай.
Ух ти. <laughs> Е, ну, нехай комбінація.
Не знаю, ну, тактика дуже просто, да? Е, да.
Похоже слово. Ну, ні-ні-ні, трохи не туди.
Схема. Комбінація.
Що, далі казати чи ще?
Стінка.
О, тут стінка тепер трохи.
Забігання. Е, обіграш. Е, стінка, стінка. Взаємо...
Да-да-да.
Е, взаємопоняття?
Це трохи іноземне слово.
Ага. Розумі... Взаєморозуміння. Ні, давай щось друге, я не можу. Ще, ще є іноземне слово.
Е, Е,
Що все з голови вилетіло, це.
Соцмережа, які є.
Соцмережа?
Соцмережі, ну, які є. Може ти.
Ага. Фейсбук.
Ні.
Ага. А, павутиння. Щось, щось з цим зв'язано, да?
Ні. Ну,
Схема, розташування,
от які є соцмережі.
ну, Інстаграм,
М, Ну, і ще, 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 ще.
Телеграм,
І ще.
Фейсбук, соцмережі, де, де всі. Твіттер. Без...
Добре, давай ще одне слово. Відео.
Відео? Відео, схема, соцмережі, Ютуб.
Ну.
Що ти там за слово придумав?
Ще одне слово, так? Давай. Та ну ж.
То давай вже просто вгадаю, це, це жах.
Та ну на всякий. Добре. Тікі-така.
Ну просто, просто скажи Іспанія і все. І...
Так, ну а що б ти сразу тікі-така сказав?
Ну, ну це ж, це ж їхній стиль футболу.
Та ну.
Давай.
Ну, вже TikTok. Я, я думав, ти його першим скажеш.
Та я там не сижу дуже сильно. Ладно, давай.
Добре. Давай.
О! Давай. Ну це, це на п'ятірочку повинно бути. Давай, зібрались.
Ага, давай.
Тук-тук.
Стінка. Є? О.
Це я розумію. З півслова.
Ну, фіфу ж граємо не просто так.
Ну. То TikTok.
Так. Е- добре. Вацко.
Вацко. Це в нас коментатор.
Так.
Да?
Да.
Що? Порядок. Вацко поважаємо.
Нема слів. Просто нема слів.
О. Андердог.
Аутсайдер? Ну, якби три роки разом не просто так, я думаю.
Та ну да, ну там, там вже десь Максик з Бусею думають.
<laughs> Та про воротарів я зовсім мовчу, там трохи, ну. Е, так. Безуглий.
<laughs> Безуглий. А... Автогол.
<laughs> Да. Нікіта, sorry. <laughs>
Сорян. Бомбардир наш.
Ну, нічого, буває.
Безуглий на сорок дев'ятій хвилині матчу. Власне, стандартне положення принесло забитий м'яч Поділлю.
Ні, ну непогано, щось, щось можемо.
Та щось можемо, так.
Щось ще можемо. Стільки так, звісно. О. Це слово, це. Давай. Складне слово.
Угу. Та я такі люблю.
Реально складне.
Так що давай.
Реально складне. Це сувенір.
М, Вимпел, може. Реально?
Це зелений лінк.
А я ж, ну, я сразу про футбол думаю. Я хотів магні...
Браво, браво.
магніт сказати, але.
Браво, браво, просто браво.
<laughs> Ну, давай. Увага.
М, концентрація.
Так. Це без шансів.
Як казав Макс, щось лижі їдуть поки.
Або я не доганяю, або лижі не їдуть.
О, це п'ятірочка. Простар.
М, Агентство? Агенція. Агент.
Да. Навіть підказувати не треба. Ну, що за зіграність?
Ну, так.
В одній кімнаті жили три роки.
Да, і в Динамо, і в,
Ну, воно ж зразу видно.
да, і в Кривбасі, так.
А зараз?
М, Зараз да, трохи доля роз, розвела нас.
Та зараз же все по квартирам вже. Але просто, просто таке співпадіння, да, що і не те, що в од- в одній команді, ми навіть жили завжди разом, так виходило.
<laughs>
Ну.
На виїздах всіх, так.
Співпадіння такі, ну, що життя зводить.
Да, да.
Ну,
У мене ще, мабуть, останнє, так.
да, в мене все.
Е, добре. М,
Давай на п'ятірочку надо.
Ну, наче просте слово, але е, зараз.
Давай.
Добре, давай Месі.
А, дриблінг.
Розкрути трохи.
А, техніка.
Так, є. І скільки це?
То може це рекорд?
<laughs> Добре.
Потім порахуємо. Ви розказували, що разом жили на квартирах, у кімнатах. От давайте на кінець випуску топову історію якусь про ваше спільне життя.
Та їх, мабуть, так багато, що навіть так сходу.
Топовою історією.
м,
Ну не можна таке розповідати.
Ну, я згадав.
Ну. Згадав? А ну давай.
Колись е, грали ми в- на базі Динамо, ну, просто м'ячем кидались там, <laughs> і мені Сеня кидає м'яч, а я, ну, якби підстрибую <laughs> вгору, ловлю його і падаю на ліжко, і <laughs> воно напополам просто.
Да, в натурі було.
Да, це ж було таке.
Отримали за це?
Та, звичайно, ну.
Да.
По сімнадцять-шістнадцять років як там не отримати на базі.
Да.
Зламати ліжко.
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал Буковина.
Па-па.